Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати оладки з цвітної капусти. Нам знадобиться 250 г цвітної капусти, 2 яйця, 40 г вівсяних пластівців, 50 г твердого сиру, 2 столові ложки сметани, трошки солі, чорного перцю та 1 зубчик чеснику. Цвітну капусту заливаю кип'ятком та залишаю на 20 хвилин. У мене вже минуло 20 хвилин, капусту я вже витягла, вона досить зм'якла, м'якіша стала. Тепер наріжу максимально дрібно. Звичайно, можна ще натерти на терці. Капусту я вже подрібнила, тепер на дрібну терку натираю сир. Тепер додаю яйця, вівсяні пластівці, сметану та сіль з перцем та вичавлений часник. Залишаю масу на столі на 15-20 хвилин, для того, щоб набухли вівсяні пластівці. Із маси формую оладки та буду викладати в форму, застелену пергаментним папером, і випікатиму 25-30 хвилин при 180 градусах. Друзі, ось такі смачні та корисні оладки в нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.